У цьому дворі на Хлібній бабусі торгували кілька років, продавали старий одяг, посуд і книжки. Але сьогодні вранці до них прийшла міліція і заборонила стихійну торгівлю.
Як завжди прийшла, не бачу, нема, не, не, ви розгонять нас і все, сказали, не ставайте тут і все.
Мы, мы за копейки продаем эти вещи. Ну, нам на хлеб, нам на лекарства, нам на что-нибудь. Прошли войну, голод, нищету. И сегодня мы недостойны вот этого возле этого сметника кусочка гниляка. А? Позор этой власти, позор. Я сказала, я за Януковича голосовала, за Дебоя голосовала. Теперь сказала, все, кончено.
Імпровізований базар посеред вулиці заборонили через скарги мешканців і тому, що стихійна торгівля спотворює зовнішній вигляд міста, кажуть у міській раді. Тим, хто не припинить продаж, погрожують штрафами.
Ми цю торгівлю не припиняємо взагалі. Було б, напевно, некоректно і неправильно, якщо б ми сказали, що все, більше ви тут не торгуєте і нічого людям не запропонували. Однак пропозиції є. Тому їм було запропоновано перейти на ринок, який знаходиться по вулиці Домбровського, на майданчик, який знаходиться по вулиці Бориса Тена, або на інші місця на ринках і в торговельних комплексах міста.
Втім, торговці невблаганні, йти на інше місце не збираються. Бояться, що втратять постійних покупців, а за місця на базарі їх змусять платити.
Женуть нас на ту раду, тому що в Галішевського в ті ларьки всі люди покладали гроші. Ми потім люди походили, бо там немає торговлі ніякої, а зараз йому треба заполонити той базар, правильно? Ми туди не підемо, тому що пан Галішевський обіцяє спочатку одне, а потім через неділю буде зовсім наче.
Барахолку на ринку Рада збираються облаштувати на автомобільній стоянці і у торгових рядах під накриттям. Обіцяють, що місця будуть абсолютно безкоштовними і готові надавати письмові дозволи на довгий термін.
То есть это есть бесплатно, это наша инициатива, которую мы гарантируем. У нас здесь склады, туалеты, цивилизация, чтобы людям было удобно в городе, любому человеку прийти, если у него что-то ему не нравится из старых вещей или надоела эта вещь, он мог спокойно здесь или кому-то оставить, или ее продать.
Цей дідусь раніше також продавав різне залізяччя на Хлібній. На Раду перейшов більше року тому. Переконує, клієнтів не втратив, а за місце не платить ні копійки.
Ніяких втрат практично я не зазнав. Люди, які знали мене, приходять, другі передають інформацію про те, що тут можна купити. А тим більше, якщо зараз підуть ці інші люди і з речами, і з будь-якими металевими виробами, навіть беушними, ринок піде безумовно.
Торговці обіцяють піти на компроміс і прийти зі своїм товаром на нове місце. Але кажуть, якщо тут з них вимагатимуть гроші, знову повернуться на Хлібну.